Вони бачать, мають бути 40, зараз зараз, то що подали, що вони їдуть, а вам я... А Еускож. Еу Скош. Соромно має бути. На місці. Правильно, 40. У вас там 76-44. Люди їдуть, блін, ви мають страховку на дому. Ви застраховані, автобус, цивільний відповідальність. Зачитай жетон. Можна у вас жетон? А нема жетону. Нема жетон, не Я не працівник ДПС, ДПС стоїть на Не Працівник ДПС. Є, пройшли, ми долі смерті і страховки пасажирів, водіїв, всі mm. ТО, навіть тюф німецький. А того ви маєте, так? Чудово. Шайби, все. Термін дії, термін дії. Слухайте це. Та це автобус тільки що два рази перевіряли всі документи списували. Ви, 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 ви що знущаєтесь? Ви що знущаєтесь? по підозрювані? Ви що знущаєтесь? Ви слів'ян знущаєтесь? Так два рази зупиняли. Ви не сліп. Я вас не можу. Мені його на очі буде люди їжуть. Ви затримуєте Ви затримуєте, а от ця культура Якщо то що винімати? Ви зміни, ви але не знімаєте

Сказати, байки. При Можуть, при і спектор, розказуйте. Перекомерційне перевезення. Прикомерційні перевезення. Людина каже, що комерційні перевезення не звісно. Ви, комер... Ви не здійснили комерційні перевезення. Здійсни комерційні перевезення. А, Ні. Є закон України. Так? Так, так? Закон України, я думаю, наша міліція підчиняється. Ми всі підчиняються. Закон зі Страс, так ще є така стаття 39. Для власних потреб. Так. автомобіль. Може, їздити де хоче до тут. А всі вже чули то 10 разів. Це всі до вашої голівки. Всі не говоріть. Ви таке перебуваєте, як тут. Документи, напишите. Ви поважайте мене, Вас поважати, та забудьте! За те, що ви надавали туннелю. Закон України. Власний транспорт. Є, власний. Я їжу де хочу, куди хочу, і я хочу. Кажуть, бо ціники дають, що я маю їхати, акт технічного олійту у них зробити, щоб доїхати до Львова Вашалку, купити собі супермаркет їсти. То, то не нас... правильно. Ні. І, і, і дітей. Якщо то мої родичі, сусіди, я вожу когось, навіть хочу. Друзі. І я хочу я того. Коли я підприємець, так, займаюся комерційними, регулярними, тоді потрібні всі документи. Але коли в мене всі документи страховки є, все, і це і мій транспорт, я їжу куди хочу. Я зараз всіх посажу і повезу їх туди. мені не маєте просто закон України прийняли, Верховна Рада. Ну, якщо Верховна Рада, ви не підчиняєтеся, не вибачте. Значить влада наша не підходить, вам буде міняти владу. Читаю документи на перевезення пасажирів автобусом для власних потреб для автомобільного перевізника. Це я є. документ, який засвідчує використання автобуса, техпасу, я вам показав на законах. Циники дає, будь ласка, слухайте, бо зараз знову зупинимо. Що що Список пасажирів, які перевожу я завірений особистим підписом перевізника. Я зараз їх сажу, пишу, що я їду з такою за таку, заповнюю кожне ім'я і підпишуюся. Безпочатку. Та інші документи передбачити, куда з Це Права для водія, посвідчення водія відповідної категорії, санкційні документи на автобус. Все, далі що Все, інспектор. А, а то є не регулярно. Читайте Дорожній лист. Та, то є, то є, то для власних потрібних потрібних. Якщо ти підприємець, то підприємець. Так, чи так, підприємець? Інспектори визнали, що вони не праві. А ви взагалі можна поцікавитись, ви є? Ми відійдемо сторони <звітан> призвичем я по-батькові писати, щоб ми розуміли, Все, я буду вою сьогодні вся, купа інспекторів закон. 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 закону України про міліцію. Працівник міліції має передавати документи до особи, до якої він звертається. Я до вас не звертався, значить я журналіст. Я журналіст. Ви можете представити. Будь ласка, п'яту статтю закону про міліцію. ви представити, я її на пам'ять знаю. Ви звертаєте автобус. автобус та... Ви Сфалька взагалі інспектор даєте чи міліція? Ні, не, не інстанцію а? А? А шо... патрулювання, перевірку документів без жітону. Прошу Ви ж попросили підійти розбирати документи. Я розібрався, просив, я відпустив хай. Я підставиться. Я підстави. Хто ви є? Хто ви є? Виключмісь, вимішіте слід. Ви поводите себе некоректно. Хто ви є? А ви себе коректно ви? Я не знаю, хто ви є. Скажіть, будь ласка, хто ви є? То ви є прізвище. Можете сказати, Можете прізвище сказати. Я до вас не звертався зі прізвище. Скажіть, не ви зараз звертаєтесь, не сітіть мені, не вони то, то, не ви то місіонер за локте зверне. Ви працівник міліції. Так, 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 А в мене зараз складається вони враження, то, що ви то, собі купили форму враження, на базарі. І да, ходите, мозарі. Да, ви ходите підробляєте гроші, ходить ставтеся бути підробляєте. Ти кидався на кожний. Кинувся на камеру, поламав. Хочу і кричу по Хочу і кричу. Інспектор, ви мені кинулись на камеру. Ви себе як хуліган поводиш, як гопник якийсь. От ви як гопники дійсно. Я як гопник, я кидаюсь комусь на камеру. Ви попросили всю ваше наша по світі. За погони руслю. Будемо кричати. Покажіть на Що ви є? Ми хочемо написати скаргу. Я хочу написати особисто скаргу. Я, чесно слово. Я Скільки багатьох інспекторів поважав, то що сьогодні твориться. я не знаю, чи це вам вказівка така жорстка дана. Я не розумію, що твориться зі Львова. Навіть не було такого. Чому ви це робите? Сергій, дивіться, ми автобус підійшли. Вияснили ситуацію. інспектора говорили. Ми підійшли висно, Хлопці, в чому справа? Ми не бачили, що там було. Тільки, я не знаю. Сергій, ми не знаємо, що там було. Не дає володна структура. Ви не бачили, ви бачите, де ми були. Ми під'їхали, подивилися. Що сталося? Бачимо, пер... зупинили тут, перекрили ага. дорогу. Я бачив, яка погоня була а за зацікавна. Ви, ви так само були в місці. Ми перевезли ситуацію. Хлопці показали документи, каже, чого зупиняють. Ми, хо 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 ми хочемо їхати. Там ще інші автобуси блокують, ми хочемо їхати, нікого не блокують, посвідчення, покажи і ми розходимося. Просто, ми не хочемо сваритися. А ви сваритесь, хлопці. ви собі на Я не свар. Ми, ми нормальні. Я так само І Ми, нормально. Нормально. І ми завжди ми навіть чесно. Андріан, Що я нормальний? Ми завжди. Адекватно я завжди хлопцям кажу. Андріан Андріан. може емоції. Може в да, дійсно. Може розбирати. Так може тебе емоції. Тебе, ви, ти ну, ти весел... ви зустрінеш мене, бо в, в тебе емоції. Я до вас не нормальні чоловіки. Реально, я вас всіх не перший раз бачу. Слухайте, я всім дорожнього контролю кажу. Ведіть цивілізовано культурну мову. Те, що я сьогодні я бачу, я в шось. Можливо, да, можливо, да, можливо, чому? Тому що вже дивіться, бачиш, е, е, яка погода? Холодно, всі позамерзали, ви ховали. Ви, не робили, 300, ви не бачили, перед тим тут 300 чоловік було. Я, 300 ми 300 чоловік. ж під'їхали, щойно, що, ви ж бачите. Почекай, не треба посвідчення, просто представтеся. Представтеся, прізвище, ім'я по батькові. Я вам казав, хто є по Представтеся, прізвище, ім'я по батькові і ми йдемо. Моя фамілія? Да. Дзьоба Вадим Іванович. Все, дякую. Правда, я попросив вас вибачити да, діяти. Якщо ви вважаєте, що мої дійсно були такі, що вас образили вашу честь і гідність. Повірте, то я ще раз прошу, вибач, моя честь і гідність дійство. над тими діями, що ви робите з автобусами, і з я людьми, я, я можу э, переступити і повірте, ви э, ну і протис... є, ну, Я не є та такий образливий. Та. Там ви мене там Бог знає, як обрав. Мені образливо за ті дії, які ви робите з тими автобусами. Чесно, не я автобус, Я через тебе дуже автобус. багато переступив. Є і мене, я показав, я сказав, хлопцю. Він показав, що закон. Все нормально, в автобус хлопці. Ну, Треба перевірити, перевірити документи. Є всякі... Ми третій раз тільки що йому нерви тріпали в тому автобусі. я йому діємо, якщо я добре. я три рази на кілометр. Я не знав, хлопці. Я звідки знаю, що Друга. три рази, чотири місяць говорю. Що, їдемо, Андріан, цідемо, немає. Я ті. ще раз секунду.